Я, я хочу спитати, а в нього у вас є акти зариблення від нього?
Ні, це ж рибагентство риблять.
Ха-ха-ха.
Боже, то то щось сільські жіночки це розуміють, а ви не розумієте.
Може, він не зариблює, а задраконює? Драконів розводить там чи що?
Сільські жіночки це розуміють, що таке культура.
Шановні, значить, в нас залишилось, залишилось, ми, я таки дуже хочу почути представника, перепрошую, представника е- басейнового управління про те, що люди будуть мати доступ вільний до цієї водойми. Вони зможуть, е, так як ми сторона договору, за, е, і ловити рибу, і купатися, і забезпечувати свої бажання, на- право на відпочинок.
Підійти до річки.
Право на відпочинок. Ну так вони ж, звісно, можуть, тому що вони, якщо не можуть,
Ні, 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 я перепрошую. Не будемо говорити, вони можуть. Давайте ми поставимо питання, ми забезпечимо їх.
ми забезпечимо всі.
Ми, ми забезпечимо всі. Значить,